Оренда однокімнатної квартири Ж К Дім на Янгеля. Зараз ми на кухні. В квартирі тридцять вісім квадратних метрів, ідеально для двох людей там або сім'ї з дитиною ще. Вид на місто, набережний квартал там, Ейфелева вежа наша, все сховалося. В квартирі все нове, ніхто ще не жив. Холодильник, газова плита, пральна машина на шість кілограм варення спеціально відкрив. Бойлер, спальня. В квартирі в даному будинку шістнадцять поверхів, індивідуальне газове опалення, котельня. Тут газові батареї, але взагалі все електро йде. Тобто електро там плита і що там ще може бути для підігріву. Ну і підігрів води, да, за рахунок бойлера. Все, дзвоніть нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці або пишіть, покажемо зручний для вас час.